Шифен двісті сорок чотири з кабіною. Хтось каже, що це січкарня. Друзі, щоб ви розуміли, саме більше переглядів і дзвінків за ремінні шифенги. Хоч він і на ремнях, але він робить свою роботу. двадцять чотири кінські сили, повний привод. Е, кому з кабіною дорого, п'ять шістсот, є без кабіни. чотири чотириста. Приходьте. Е, реально класний трактор. Да, це не Донфенг за вісім п'ятсот доларів, але він буде робити ту саму роботу. Да, голосний, да, на ремнях, але він паше. Хто й має, той задоволений. От зараз ми зберемо пару двадцять четвірочок без кабін, виставимо їх в ряд і підуть торги. Тому що реально за шифенги дзвонять. Повноприводні, задньоприводні, тридцять п'ятки задньоприводні очікуємо. Тож зараз трошечки товару навали, ми будемо бігом збирати для вас. І на майданчик. На майданчик і на відгрузку. Ви самі бачите, е, торги йдуть, люди купують. Хто би що там не казав, ринок живе, тракторці класні, да, не джондіри, але й ціна не як на джондірі. Кого цікавить, Міні-Агро Мукачево, приїжджайте на тест-драйв.